Тим, хто не вірив, що після сильної обрізки абрикос буде плодоносити, ось вже результат. Він увесь білий від квітів. Ось ближчий кадр, щоб краще було видно. Старе дерево я перетворив на чашу і залишив двадцять отаких рукавів, які повністю усі у квітах, у плодових прутиках. Ось вони. Все, як я і казав. Ось вони, плодові прутики, усі вкриті квітами. Ось він рукав. Ось вона, циклічна обрізка. Ось ще абрикос, це саме той, який я обрізав на відео. Всі ті ж самі рукави, які у квітах, але він трішечки пізніший, пізніший сорт. Він тільки починає розпускати квіти. Ось той маленький абрикос, який рівно рік назад було радикально омолоджено. Повністю сформована чаша, закладка на наступний рік. Але ось одним кадром. В цьому році я трішки врожаю все одно отримаю. Ось. Те, що я казав у минулому відео, можете подивитися. А тепер більш детально про цю обрізку. Перше, тут було, був абрикос, там громадина метрів, я не знаю, до десяти у висоту. Було тут обрізано, просто радикально обрізані два стовбури. Далі я сформував, залишив отакі рукава. Ось вони, рукава йдуть. Те, що я знову ж таки показував у минулих відео, дивіться, там обрізка абрикоса та практика обрізки на моєму каналі, на Bodan Agro. Значить, у таких рукавів можна залишати шістнадцять-двадцять рукавів. В чому смисл? Отакий рукав, він працює приблизно три-чотири роки. І ми кожного року один з цих рукавів обрізаємо, там один-два можна, обрізаємо на омолодження. І у нас виходить циклічна обрізка. Тобто кожного року оновлення йде поступово. Тобто рукав відплодоносив три-чотири роки, його відрізали. Поки він росте, плодоносять інші. І так далі, і так далі, циклічно. Е, у цьому році він почне отут рости догори знову ж. Ми його повинні отут обрізати, всі рукава. Тобто ми їх тримаємо у цих розмірах. Це обов'язково. Якщо не тримати у цих розмірах, він отут оголиться наступного року, вже не буде нічого, а отут виросте нове дерево, так би мовити. Тому слідкуємо, наша задача все це отак тримати. І тоді це буде працювати кожен рукав три-чотири роки. І щоб абрикос е, випадково там різко не зістарився через чотири роки, ми кожного року один-два рукава зрізаємо на омолодження. Він знову ж таки росте на перспективу. Тут ми збираємо врожай. Це лайфхак для тих, хто хоче омолодити абрикос. Ось результат, будь ласка. До речі, вночі ж був заморозок мінус три. Але, ну, я дивлюся, що квіти пережили. Я працював квантум амінофрост, ну і перед цим ще захищав рослину, додавав амінокислоти, гіберелинову кислоту. До речі, бджіл зараз нема, бо зараз у нас плюс три, там плюс чотири градуса, вони починають літати з плюс дванадцяти. Опилення бджолами слабке, дуже слабке. Тому подивимось, як спрацює гіберелинова кислота, як вона спровокує партенокарпію. Партенокарпія – це здатність рослини створити плод, який не був запилений. Тобто зав'язь не осипеться. Так що підписуйтесь на канал Bodan Agro. Тут на каналі не бла-бла-бла, а працюючі поради. Вподобайки, будь ласка, коментарі, підписка.